Всім доброго дня, мене звати Oлександр Берн, і сьогодні ми знову з вами зустрічаємося в цьому відео по ваших запрошеннях, розклади по знаку зодіака. Я є екстрасенс, таролог, хронолог, біоенергетик, маг. В цій сфері вже працюю не один рік і багато кому з людей допоміг і допомагаю по сьогоднішній день. Тому давайте ми з вами сьогодні розглянемо такий знак зодіака, як Стрілець. Що чекає стрільців з 23 по 31 травня? Що чекає стрільців з 23 по 31 травня? Стрільців чекають такі якісь події, в яких треба трошечки буде збалансуватися, тому що багато в чому ви будете незадоволені. Це говорить вам дев'ятка мечів. Вона говорить про те, що багато що на вас навалилося, багато що треба вирішити, багато в чому, що ви розбираєтеся, багато в чому ви в якійсь знаходитеся депресії, да? Депресія, з якої вам потрібно вийти і побачити, тому що на сьогоднішній день у вас якісь є блоки, де ви не бачите, що, куди і як вам рухатися. Тому, будь ласка, зберіться, зберіть всі сили і старайтесь. Далі у вас випадає десятка жезлів. Понятно, що ви десь себе проявили негарно, да? Але завжди десятка говорить про те, що все, що ви посіяли, все, що ви доклали якісь зусиль, все, що ви розпочали, воно дасть вам великий результат. Просто цей результат потрібно зачекати, а не спішити з якимись, тобто, якби, висновками. Також у вас випадає карта колесниці, це говорить про певний період у вашому житті зміни. Можливо, ви десь поїдете, можливо, вам потрібно десь поїхати відпочити, можливо, вам потрібно поїхати до рідних, якщо ви довго не були у них, і пройти повністю трансформацію, відпочити, переключитись, збалансувати, щоб наступний період у вашому житті був набагато кращим. І порада карти двійка кубків, вона говорить про те, що пропустіть через себе такі почуття, як кохання. Якщо ви є в сімейних парах, то старайтеся налагодити сімейний контакт, оживити свої відносини для того, щоб в подальшому ці відносини проявлялися. Хто ще не є в сімейних парах або не є в відносинах, карта говорить, що ви зустрінете саме ту людину, яка буде по енергіях для вас сумісна. І ви будете почувати себе позитивно. І ця людина вам надасть, відповідно, якісь певні крила для того, щоб ви собі двигались. В пораді карти говорять до всього ставитися з коханням, з любов'ю і вирішувати все з позитивом. Тому що на сьогоднішній день у нас має бути позитив і має бути така енергія кохання для того, щоб все робити по-доброму. Якщо у вас виникають якісь запитання, можливо, є якісь невирішені ситуації, ви можете записатися до мене особисто. І ми ці запитання і ті ситуації вирішимо з вами на особистих консультаціях, які проводяться онлайн або вживу, якщо ви є з мого міста, де я проживаю. Тому всім дякую за увагу, з вас лайк, підписка на мою сторінку і зустрічаємося в подальших відео.